Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Давайте подивимося спочатку на результат. Ось таке двадцятисекундне відео було створено за одну хвилину, можливо, дві хвилини, штучним інтелектом при завантаженні, при завантаженні зображень. Зображення були згенеровані штучним інтелектом теж. Ем, цей ресурс ем, Clipchamp можна увійти за допомогою Google аккаунту. І е, з'явилась нова опція, це редактор відео, досить непоганий редактор відео. З'явилась така опція створити відео за допомогою штучного інтелекту. Потрібно натиснути. Сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка. Ну, давайте візьмемо і назвемо наше відео «Тяжко-тяжко в світі жить і нікого не любить». Так. І якщо ми натискаємо сюди, нам потрібно знайти колекцію зображень, які б ми хотіли завантажити. Наприклад, ці зображення. Так, зараз.
ось ці зображення. І далі натискаємо «Почати». Нам пропонують певні шаблони. Ми можемо обрати, який нам більш подобається. І далі йде обробка цих зображень і пропонується відео. Ось, ну, далі можна, якщо можна вносити коригування, змінювати музику, додавати текст, можна повністю зробити додаткове редагування відео, або залишити все так, як є, зберегти на будь-якому, або завантажити на комп'ютер, можна навіть передати автоматично, якщо під'єднано до аккаунту YouTube, то можна, то можна завантажити автоматично на власний канал відео. Таким чином можна, можливо, проводити актуалізацію опорних знань на уроці, якщо підготувати, наприклад, зображення стосовно певної тематики. Можна запропонувати учням створити відео, яке буде демонструвати події періоду історії, але тут краще використовувати якісь архівні вже не, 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 не фотографії, створені штучним інтелектом.
Але для вивчення, наприклад, літературних творів можна запропонувати учням спочатку розробити, згенерувати зображення за допомогою штучного інтелекту до певної книги або до персонажу, і потім створити таке відеорезюме книги або відеопрезентацію персонажу. Також це дуже швидко можна представляти будь-які творчі проекти, наприклад, дитячі малюнки. Завантажуємо, і за дві хвилини у вас вже зроблено відео є. А, а, а також можна якісь проблемні питання піднімати на заняттях, так, такі як екологічна освіта або щось подібне. Ну, ось у мене такий невеличкий ресурс з деякими практичними е, ідеями, як можна його використовувати в, на уроках.
Е, Кілька питань можна?
Можна.
Е, По-перше, які обмеження безкоштовної версії?
От зараз, дивіться, я хочу,
Що там?
зараз я поділюся. Ну, от що тут пишуть? <clears throat> Безкоштовно редагування будь-якого відео, автоматична композиція на базі Microsoft, тобто воно генерує безкоштовні фільтри та ефекти. Ем, якщо робиться відео, то можна використовувати безкоштовні стокові фотографії, аудіо е, і відео. Ну і експорт ось такий у нас. І це дійсно безкоштовно, експортувати без водяних знаків можна.